Зупинись і залиши один коментар підтримки і поздоровлення з Новим роком нашим військовим тут. І розповсюдь серед друзів, знайомих і так далі. Я знаю, що військові будуть заходити на цей пост і читати. Нехай вони зайдуть сюди і в коментарях знайдуть свою посмішку, знайдуть від нас підтримку. Друзі, і мені б хотілося кожного з них хоч якось підтримати. Я не прошу ніякі, ні там, щоб ви скидали на якісь банки щось чи щось іще. Просто слова, які ви щиро напишете пацанам, які знаходяться там, в грязюки, в морозі, зараз, може, в окопах, де б вони не знаходились. А від нас, які мають, слава Богу, можливість сидіти за столом з друзями, їсти гарну їжу, бути в теплі, друзі, я думаю, це не важко. Написати коментар, відправити друзям, можливо, військовим, знайомим друзям, да, сім'ям там військових. Це стане таким постом добра новорічного для військових, де вони знов відчують наше тепло і, можливо, навіть любов, друзі. Від них багато залежить. Такі самі прості люди, як і ми, на яких ще все насправді і тримається, які останнє віддають, в тому числі і життя. І я б так хотів, щоб ми їм висказали декілька, а може і не декілька слів подяки і привітань. І вас всіх, друзі, я також хочу привітати з тим, що ми прожили цей 2025, з тим, що зберегли своє життя, поспівчувати всім тим, хто втратили близьких, домівки чи зазнали якихось страждань від цієї русні. Друзі, всіх вітаю з Новим роком. Від мене особисте привітання до всіх військових. Хлопці, на вас все тримається. Я взагалі чуть-чуть можу уявити, що ви там переживаєте кожен день. Дуже дякую за все те, що ви робите, що у вас є стільки терпіння, і ви досі знаходите сили для того, щоб продовжувати свою роботу. З Новим роком, друзі!